Всім привіт! Сьогодні на огляді зручний та практичний органайзер для взуття до 41 розміру. Ідеальне рішення для зберігання взуття вдома, в шафі або під ліжком. Маємо в чотирьох основних кольорах: сірий, білий, чорний та ось такий красивий бежевий. Розглянемо цей органайзер трошки ближче. Органайзер поставляється в складеному вигляді, тож займає мінімум місця під час транспортування та зберігання. Розкладається він дуже просто та легко. Розправляємо саму коробочку. Позаду є спеціальна кишеня, куди ми маємо вставити таке картонне денце, яке забезпечує форму та стійкість під час використання. Денце вставляється дуже просто та легко. Всередині є спеціальні ліпучки для з'ємних перетинок. За потреби ставимо перетинки до цих ліпучок. Все збирається легко. І все, наш органайзер вже готов до використання. Виготовлений органайзер зі спанбонду, легкого та дихаючого матеріалу, який захищає взуття від пилу. Зверху прозора кришка на блискавці, що дозволяє бачити вміст, не відкриваючи органайзер. Розмір органайзера 50, 35, висота 14 см. Всередині 4 відділення, які легко вміщають взуття до 41 розміру. А за потреби можна змінити кількість секцій або повністю зняти перетинки, щоб зберігати більші речі або більшу кількість пар взуття. Перетинки знімаються дуже легко, тож органайзер можна робити під свої потреби. Компактний розмір дозволяє легко розмістити його під ліжком, на полиці або в гардеробі. Ідеально для сезонного взуття або повсякденного. Для наглядності в наш органайзер ми склали як літнє взуття, також і демісезонне за рахунок того, що ми зняли одну перетинку. Можна також легко посортувати взуття або скласти більше пар дитячих або меншого розміру та не такі об'ємні. Тримайте своє взуття чистим, захищеним і завжди під рукою. З цим органайзером усе буде на своєму місці. Якщо хочете зекономити простір і навести порядок у домі, цей органайзер стане вашим незамінним помічником. Посилання на товар шукайте в описі.